Вітання всім. Неполадки всі усунені. Зараз забираємо те все, що там валяється ззаду. Будемо робити тест-драйв. Моторчик заводиться, працює, все чітко. Зараз я попробую легенько його. А я, певно, клему від'єднав. Ні, клема приєднана. Зараз попробуємо його завести. От. Не знаю, чи вдасться зняти тест-драйв, бо особливо знімати там нема чого, воно тільки так гарно з вигляду. А всередині насправді там ні комфорту ніякого, гідропідсилювача нема, тобто руль повертати набагато гірше, ніж в Жигулі колись було, бо я мав Жигуля. Ну, таке тільки, знаєте, така цяцька, скажімо так. А якщо так розібратися, їхати в ньому, тільки вигляд гарний. Нема там ніякого ні комфорту, ні кайфу, ні нічого. Не знаю, в чому там кайф. Може, комусь кайф. Він отак мене штормить, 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 потім сяде, візьме, прокатається, блін, вилазить, бо його дупа болить і все болить, бо там сідушка така, як тазик. І відрічеться, і так воно буде тут, або тут буде стояти, або в нього там на острові. Отак. Така машина вихідного дня. А то, що він там розказує, що він поїде на раллі, то все, знаєте, такі, як він сам каже, бла-бла-бла. Ну, отже, ну що, я думаю, що вже плюс-мінус завершення того серіалу, я надіюсь. Але, можливо, далі буде. Так що всім па-па.